Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна, розберемо потенційні угоди, де можна взагалі відкрити свою угоду, подивимося точки входу, імбаланси, де є цікаві зони, зони інтересу. Також розберемо деякі альткоїни, а саме ті альти, які ми також видаємо в своєму трейдинговому каналі. Для прикладу, монету SUI. Також, також розберемо цю угоду, покажу свої думки, поділюся взагалі, що відбувається по риночку. А перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там ми ділимося своїми угодами, показуємо свій результат і, звичайно, навчаємо новачків, як правильно відкривати свої позиції. Зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Я відкрив графік одразу, це у нас фьючерси на біткоін, і хочу вам показати цікаві закономірності і одразу показати, куди може рухатися ціна. Дивіться, на недільному таймфреймі ми з вами бачимо ось такі розриви. Це є гепи, називається так, ось такий розрив. Він досить часто, коли утворюється, досить часто ціна по біткоїну, вона старається його перекрити, скоректуватися до цього діапазону, проторгуватися тут, так, познімати ліквідність і продовжити рухатися в, в напрямку тренда. Якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, ми також бачимо ці розриви. Ось тут невеликий розрив був, але він був протестований. І ось тут, коли був також низхідна структура, ось тут формувалася, також був деякий розрив. І ось тут також бачите розрив. Зараз ми перейдемо до структури, перейдемо до імбалансів, до точок входу, але зараз я вам хочу розказати просто за ось цю можливість, за те, що на історії відпрацьовувало, так, і ось тут, дивіться, до речі, друзі, також був розрив, як бачите, ціна його старається перекрити. І зараз ми бачимо з вами, що в реальному часі також у нас був ось тут в цьому діапазоні розривчик. Так, це на денному таймфреймі, і якщо ми перейдемо на чотирьохчасовий таймфрейм, цей розрив також уже непогано видно. Ось чотирьохчасовий таймфрейм, і дивіться, друзі, ось тут також у нас був розрив, це ось тут в діапазоні сто п'ятнадцять тисяч доларів. Подивіться, що відбулося з ціною. Ціна скоректувалася в цей діапазон, проторгувалася тут і почала рухатися далі. І зараз на чотирьохчасовому таймфреймі в реальному часі ми з вами бачимо ось тут розрив ціни. Так, ось тут цей розривчик, і він старається зараз, ціна старається його повністю перекрити. Ось тут буде, якщо буде тут зйом ліквідності, можна відкрити лонгову угоду. Але зараз ми перейдемо вже більш детальніше до угод, які можна позиції відкрити. А зараз я просто вам показав, що відбувається на графіку фьючерсів на біткоін, тому що ось ці розриви, друзі, як бачите, вони на історії досить часто перекриваються. А зараз давайте перейдемо до аналізу, вписуємо ось такий графік і переходимо давайте на недільний таймфрейм. Розберемо структуру, тобто з самого початку буду для вас показувати, як я аналізую, поділюся з вами своїми думками і хочу вам нагадати, друзі, що у нас є абсолютно безкоштовне навчання. Я <laughs> постарався його робити безкоштовно, показати, як я аналізую, тобто нічого не продаю, так, просто показую. Можете користуватися по концепції смарт Money, дізнатися, як аналізувати ринок. Абсолютно безкоштовно на моєму YouTube каналі. Тому, друзі, ось таке навчання. Якщо ви хочете, звичайно, угоди дізнатися, які ми заходимо, це вже, звичайно, друзі, коштує наш час, маєте це розуміти. Отже, переходимо давайте до біточка. Що ми з вами тут бачимо? Давайте перейдемо до структури. Так, ми бачимо з вами лонгову структуру. Якщо подивитися на глобальний недільний таймфрейм, ми бачимо з вами, як біткоін рухається по структурі. Тобто є в нас лой, поставлений хай, так, скоректувалися. Тут на злом структури на недільному таймфреймі, потім знову корекція, потім продовження злому структури. Структура в нас поки що висхідна на недільному таймфреймі. І давайте зараз розберемося, де на недільному таймфреймі є імбаланси, тому що саме від, від імбалансів ми можемо бачити з вами реакції. Це для нас є одним з таких самих головних. Ну, відповідно, де є в нас ліквідність. Дивіться, імбаланси в нас були в цьому діапазоні. Найближчі імбаланси, давайте знайдемо їх в цьому діапазончику. Ось тут був перший імбаланс, так, і наступний імбаланс був в цьому діапазоні. Це недільний таймфрейм. Імбаланс, друзі, нагадую, це коли в нас формується ось така гарна свічка біла, так, тобто в даному випадку у вас, можливо, зелена, але коли між свічкою знаходиться ось такий проміжок, так, це називається імбалансом. І в даному випадку ось тут у нас був імбаланс. І подивіться уважно, що відбулося з ціною на біткоін. Ціна спустилася перекривати цей імбаланс. Ну і відповідно, друзі, пам'ятаєте, тільки що показував вам гепи, ті самі на фьючерсах на біткоін, і тут також той самий геп утворився. Ціна має великий шанс, велику ймовірність спуститися сюди, проторгуватися тут, набратися сили і продовжити свій висхідний рух. Рухаємося до нашої структури. Що ми з вами тут бачимо? Тут ми також бачили з вами деякі імбаланси. Перший імбаланс знаходився у нас ось тут, в цьому діапазоні. Ми не бачили його тесту, тобто він для нас є валідним, ціна сюди не спускалася, і цей імбаланс є для нас таким існуючим. Тобто ми можемо побачити сюди, від нього побачити хоча б деяку реакцію. Так, ціна може скоректуватися, якщо буде гірший випадок, скоректуватися сюди, проторгуватися, познімати ліквідність і далі продовжити рух. Це перша взагалі ймовірність, де може бути відкат ціни. Наступний імбаланс, який втримав ціну біткоїна, це був ось тут. Ось тут, якщо ми подивимося, друзі, тут також був деякий імбаланс. Ось тут він перекрився повністю і ціна продовжила рухатися. Цікаво, так? <laughs> Як гарно все відпрацьовує. І тут також на недільному таймфреймі також у нас є імбаланс. Ось тут в даному випадку він сьогодні в реальному часі перекривається. Ми це все з вами спостерігаємо. Отже, це що стосується взагалі недільного таймфрейму. Якщо ціна зараз на недільному таймфреймі піде коректуватися, то де би можна було відкривати лонгову позицію, це скоріше всього від дев'яноста двох тисяч доларів. Це якщо буде такий негативний сценарій. Від цього діапазону можна буде очікувати якісь лонгові позиції шукати. Це що стосується більш глобального таймфрейму. Видаляємо це все і переходимо давайте на денний таймфрейм. Що у нас тут на денному таймфреймі? Включили ось так графік. Тут можна показати, що у нас був ось тут злом структури. Подивіться, що відбулося після злому структури. Коли ціна прийшла до цього пікового значення, ось тут ми приходили, і ми після злому структури ми просто зняли ліквідність і побачили деяку корекцію. Так, був у нас ось такий боковий рух. Можна сказати, бичий прапор, структура називається в трейдингу, і ми бачили з вами перенакопичення. Після цього перенакопичення ось ця зона виявляється для нас зараз підтримкою, тому що коли ми ось тут перенакопичилися, тут, значить, набралася позиція. Після того, як ми продовжили висхідний рух, ось ця зона тепер виступає зоною підтримки. Це якщо що стосується взагалі також простого трейдингу. Друге, ми з вами бачимо також висхідну структуру. Давайте я її проведу і покажу вам, як це все відбувається. Давайте, друзі, повернемося на недільний таймфрейм і визначимо структуру. Дивіться, злом структури в нас вважається, тобто відкатом вважається в нас, коли ціна оновлює взагалі попередній лой. Ми бачимо з вами, що тут ідуть зелені свічки і лої їхні не оновлюються. Хаї свічки постійно підвищуються. Що це взагалі означає? Просто хочу вам для новачків показати, як я визначаю, і щоб ви також самі особисто навчалися на всьому цьому. Дивіться, це означає, що коли в нас оновлюється свічка, але не оновлюється ось цей лой, це означає, що в нас є бичий тренд, тобто не було у нас відкату. Тут також ми бачимо з вами, хай підвищився, але ми не скоректувалися нижче цієї свічки. Так? І це означає, що в нас тренд продовжується. Тобто тренд продовжується, допоки в нас оновлюються взагалі хаї, але не оновлюються лої. І в цьому випадку в нас поставився, дивіться, хай і поставився також лой. І тут ми побачили з вами перше оновлення ось цього лоя, так, на недільному таймфреймі, ось цієї свічки. Це означає, що в нас тут відбувся перший такий відкат, перша низхідна структура. Отже, ось цю структуру глобально, якщо дивитися на недільний таймфрейм, можна вважати ось це імпульс, це в нас йде здорова нормальна корекція. І ось ця точка, в даному випадку, ось ця точка в районі дев'яноста восьми тисяч доларів, вона буде для нас сильним супротивом, тобто вона буде зоною підтримки. Ну, відповідно, я тільки що вам показував, що вся, вся зона також буде зоною підтримки. Це що стосується взагалі цієї структури. Що відбулося далі? Далі також ми бачили імпульс, тут також у нас підвищуються хаї, так, ось тут у нас також хай поставився, і ми не бачили з вами оновлення дальш, подальшого наступної свічки, ми не бачили з вами оновлення хая. А тут відбувся у нас злом структури, так, якщо дивитися на денний таймфрейм, уже більш локально, ви подивитеся, що тут в нас відбулося вже зняття нижньої ліквідності, тобто ми закріпилися нижче цієї свічки. Це означає, що в нас тут поставився хай. І тут потенційно відбувається корекційна хвиля. І зараз продовження структури буде вважатися тільки тоді, коли ми з вами закріпимося вище ста двадцяти трьох тисяч доларів. Коли ми тут підемо сюди, це буде означати, що в нас вже потенційний злом структури. Так, наразі в нас відбувається деякий відкат, корекційна хвиля, і в цьому випадку нам зараз можна, по-перше, шукати локальні шорт-угоди з очікуванням, з очікуванням, що ми підемо нижче знімати ось цю ліквідність, і також шукати лонг-позиції уже більш нижче в цьому діапазоні шукати лонг-позиції. Тобто це взагалі зараз ми локально будемо також розбирати. Це у нас недільний таймфрейм, і якщо узагальнити, то ми з вами бачимо просто зараз корекційну хвилю. Корекція відбувається до цього діапазону. Переходимо давайте на денний таймфрейм, зараз розберемо, що по бітку на денному таймфреймі. Отже, ось ця зона, давайте я ось так поставлю. Ця зона для нас відбувається зоною підтримки. В цьому діапазоні, ось тут, в цьому діапазоні ми можемо з вами шукати якісь лонгові позиції. Ще це взагалі, якщо глобально так сказати. Тепер ми з вами бачимо, що тут у нас був імбаланс. Ось тут його можна провести навіть повністю ось так, можна ось так зробити. І дивіться, що відбулося після того, як ми повністю перекрили ось цей імбаланс. Давайте ось цю зону ось так зробимо.
Дивіться, ми ось тут бачили імбаланс з вами, і тут ціна в даному випадку перекрила повністю імбаланс, і ми побачили реакцію. Так, ми побачили реакцію, і тут знімалася ліквідність, тут була полочка ліквідності, називається воно так, знову ж таки, це така моя, мої назви, так, полочка ліквідності ось тут називається. Ми зняли ліквідності ось тут в цьому діапазоні, і зараз можна, після зняття цієї ліквідності, можна очікувати зняття нижньої ліквідності по біткоїну. Так, зараз можна потенційно шукати якісь шортові угоди. Але пам'ятаємо, друзі, що глобальний тренд на недільному таймфреймі у нас бичий, тобто у нас потенційно є висхідна структура. Але локально ми можемо з вами шукати якісь шортові угоди зі зняттям нижньої ліквідності і тестом ще цього глобального такого блока. Тому, друзі, давайте ще раз узагальнимо. Ми з вами побачили з вами ось тут зняття ліквідності. Було зняття ліквідності, ми зняли з вами ось цю полочку ліквідності, ось, цю, ось таким, ось таким рухом ціни. І ось тут у нас був деякий імбаланс на денному таймфреймі, ось тут його видно було. Ми перекрили імбаланс. Тобто ціна, бачимо, одразу відкат відбувся після цього. Ми зняли ліквідність, і наступний рух ціни можна очікувати сюди десь потенційно сюди зі зняттям цієї ліквідності. І, звичайно, якщо брати шорт угоди, то можна брати не на великий депозит, тому що потенційно в нас на глобальних таймфреймах у нас лонги, так, і лонгувати, відповідно, є для нас більш позитивним. Тому, якщо і брати шорт угоди, то тільки на невелику суму. Це, про це пам'ятаємо, друзі. І дивіться, якщо ми спустимося на часовий таймфрейм, або давайте двохчасовий таймфрейм, подивимося, що у нас тут є. Це знову ж таки видаляємо, тому що у нас вже це не потрібно. Ми можемо для себе позначити взагалі деякі точки. І так, друзі, на двохчасовому таймфреймі нам необхідно визначити структуру і де в нас відбувається злом структури. Дивіться, ось тут у нас був поставлений хай, ось тут у нас був поставлений лой, тобто будемо рухатися поступово. Ставимо корекційну хвилю, тут у нас оновився взагалі хай, так, тут у нас е, структура продовжується. Давайте я локально розберу, щоб вам просто пояснювати, як це все працює. Ось тут у нас така гарна біла свічка, так, але ми не оновили лой цієї свічки. Тому ось ця вся структура, можна сказати, ось ця вся структура для нас є повністю одним імпульсом. Тобто у нас тут відбувся імпульс, так, відбулася корекція, і далі в нас структура продовжується. Давайте я буду позначати наступний імпульс, наступна корекція. Тут у нас хай оновився аж тут, ось тут у нас наступний імпульс, наступна корекція. І ось тут ось цей весь рух, це у нас один імпульс. І е, злом структури буде вважатися, перша, першим потенційним зломом структури буде вважатися ось ця точка сто вісімнадцять тисяч доларів, і наступним підтвердженим пробиттям буде в районі сто сімнадцять п'ятсот, ось ця точка. Так? Тому ось ця вся, цей весь рух, це в нас зараз є поки що корекційною хвилею. І якби я шукав, мабуть, зараз шорт угоди, тобто локальні шорт угоди, так, то можна знаходити взагалі їх від тут від деяких імбалансів. Дивіться, переходимо давайте на менший таймфрейм, на часовик, і також можна на п'ятнадцять хвилин перейти. Ми тут не бачимо поки що ніяких імбалансів, але в нас тут уже формується деяка е, така полочка з ліквідності. Так, давайте візьмемо на тридцять хвилин, подивимося, що у нас тут формується. У нас тут є також імбаланс деякий. Дивіться, друзі. Перше, у нас ось тут був імбаланс, так, він є непротестованим. І ось тут у нас також, можна сказати, ось ця точка, якщо перейти, давайте на п'ятнадцяту хвилинку, у нас ось тут також, можна сказати, є деякий імбаланс. Але він був уже протестований на п'ятнадцять хвилинок. На п'ятнадцять хвилинках, ось тут, бачите, він був деякий тест. Але все ж таки ось тут є деяка ліквідність. Ось тут в цьому діапазоні збирається ліквідність. Якщо подивитися на більш локальну структуру, то ось тут у нас був пік, ось тут у нас відбулася корекція, ось так у нас рухається ціна, ось тут у нас було пробиття, продовжується рух. Рух продовжується, ось ця наша структура ось так тепер виглядає. Тепер ось тут у нас був бос структури, ось так поставимо імпульс, раз, два, три, чотири. І ось тут у нас не було пробиття, тому що бачите, що тут знімалася просто ліквідність і не було перекриттям гарною червоною свічкою. Тому поки що, відповідно, можна це ставити як залой, але тільки після того, як ми закріпимося нижче цього, цієї точки червоною свічкою, так, коли вже буде проторговка, тоді можна говорити взагалі про зміну тренду. Так, поки що у нас виглядає структура ось так. Тому, друзі, якщо узагальнити, ось тут можна очікувати зняття цієї ліквідності, так. І тут у нас є ще ось такий імбаланс, він може бути також повністю перекритий. Це в районі сто дев'ятнадцять п'ятсот, тобто в цьому діапазончику можна шукати якісь шортові угоди. І з яким потенціалом, з якими цілями. Стоп, дивіться, перше, стоп ставити сюди. Давайте я вже вам покажу, покажу, як цю угоду можна відкривати. Приблизно ось тут ставити ось так, стоп сюди. І з якими цілями? З цілями приблизно в цей діапазон. Тобто сюди, як мінімум, так, це буде вже один, один до одного ер ер. Якщо хочете зменшити, збільшити потенціал, то можна стоп ставити більш коротким, тобто в цей діапазон. І давайте перейдемо на більш локальний, на більш глобальний таймфрейм. Візьмемо для прикладу двохчасовий таймфрейм або чотирьохчасовий таймфрейм. Ми тут з вами побачимо, що є ось цей імбаланс не перекритим. Тобто сюди може бути потенціал, потенційно сюди може відбутися рух. Якщо подивитися на більший таймфрейм, то можна відповідно взяти шорт аж до ста дванадцяти тисяч доларів. Тобто зі зняттям цієї глобальної ліквідності. Можна ось такий шорт взяти, але стоп відповідно передвину, пересунути вже трошки вище, щоб у нас не вибило наш стоп-лосс. Тому що, знову ж таки, дивіться, друзі, ось тут у нас був утворений імбаланс, ми його протестували ось цією червоною свічкою і рухаємося нижче. Тому тут поки що в нас є сила низхідної структури, так? Тому що є в нас тести взагалі, тести імбалансів, і можемо побачити відпрацювання взагалі цієї шортової структури. Ну і цю потенційну угоду ми видавали також в своєму телеграм-каналі. Ось такий взагалі потенціал, тобто можемо, звичайно, розглянути таку угоду. Ми виставляли в наш телеграм-канал для наших учасників, можна взяти таку локальну угоду. Але пам'ятаємо, друзі, що у нас глобально переважає бичий тренд, бича структура. Так? Тому після корекції зі зняттям цієї ліквідності я би сказав би, що можна було б шукати якісь лонгові позиції на більш, на більшому таймфреймі. Знову ж таки, це вже якщо дивитися глобальний таймфрейм. А зараз давайте переходити до наступної потенційної угоди, це по монеті SUI. По монеті SUI ми також розглядали ось таку угоду на денному таймфреймі з потенціалом оновлення all-time high. І давайте її розглянемо більш глобально, більш локально розглянемо, що у нас тут може відбуватися. Дивіться, це у нас недільний таймфрейм, у нас є ось така структура. Якщо дивитися більш глобально, можна провести ось таку трендову Трендові лінії. Дивіться, відбувся у нас імпульс, відбулася корекція, відбувся імпульс, і зараз у нас відбувається корекційний рух до цього імпульса. І якщо подивитися, до речі, Fibonacci, давайте проведемо Fibo від самого хая до самого лоя, ми побачимо, що ми майже дійшли до рівня нуль п'ять, але все ж таки його не затестували. І так, друзі, давайте перейдемо більш локально. Дивіться, на недільному таймфреймі у нас ось така структура є. Знову ж таки, дивіться уважно, як відпрацьовують імбаланси. Був у нас на недільному таймфреймі ось такий величезний імбаланс. Ціна виросла, скоректувалася, перекрила повністю ось цей імбаланс. Зараз у нас також є потенційний імбаланс в цьому діапазоні. Давайте я вам покажу цей імбаланс. Тут ось ця зона також для нас є потенційною для того, щоб шукати якісь лонгові позиції. Це діапазон. Якщо подивитися, що повністю імбаланс перекрився, це до рівня трьох доларів. Тобто можемо сюди скоректуватися, ще раз зняти ліквідність в районі три двадцять сім і тут уже шукати якісь лонгові позиції на довгострок. Тому що імбаланси, вони досить часто, якщо вже і тестуються на рівень нуль п'ять, і можуть, може ціна продовжити рух висхідний, так, а може повністю перекритися імбаланс і потім уже продовжитися висхідна структура. Так само, як ось тут, друзі. Ми також тут перекривали імбаланс, як бачите, знімалася ліквідність, і потім після того, як ми, тільки після того, як ми перекрили його повністю, рух продовжився. Тому ось така взагалі цікава закономірність. Якщо подивитися більш локально на денному таймфреймі, ми побачимо, що у нас відбувся, відбулося вже зняття ліквідності, і у нас був частково протестований ось цей імбаланс. Так, тобто ми його протестували. Не завжди ціна може повністю перекривати імбаланс. Так, вона може частково його взагалі протестувати і вже побачити нам для нас висхідну структуру. Не завжди так відбувається. І в чому є суть трейдингу, що ти маєш підлаштовуватися під всі сценарії. Тобто, якщо сценарій відбудеться, наприклад, не буде взагалі в нас ще одного зняття ліквідності, так, і ціна не буде рухатися сюди, ти маєш до цього сценарія також бути готовим. І бути готовим до того сценарію, якщо у нас повністю перекриється взагалі ось цей імбаланс. Так, і в цьому заключається взагалі основа трейдингу, щоб бути готовим до всіх сценаріїв, не перевищувати ризики і рухатися взагалі по своїх правилах. Дивіться, друзі, що у нас на денному таймфреймі. У нас також тут є імбаланс, який зараз в даному випадку перекривається. Є в нас перекриття, була в нас якраз реакція від рівня нуль п'ять, повністю ми перекрили рівень нуль п'ять. Тут, до речі, також, якщо подивитися, то тут був у нас рівень нуль п'ять на недільному таймфреймі. Також, як бачите, реакція відбулася. Потенційно ми також можемо з вами побачити перекриття взагалі цього імбаланса, потенційно можемо побачити вже висхідну структуру. Тому й ми таку угоду взагалі видавали в нашому телеграм-каналі. Ось така взагалі угода. Стоп-лосс ставиться сюди за цей рівень, так, за, за ось цей. Можна навіть і зараз входити в лонгову позицію, якщо дивитися більш глобально. Стоп ставити за цей рівень, щоб було гарне ер ер, відношення ризик-прибуток, і потенційно дивитися вже з потенціалами в районі п'яти доларів і вище, так, тобто дивитися вже на all-time high. В такому випадку наш ер ер, прибуток-збиток, буде становити в районі п'яти, то чотири вісімдесят шість, як бачимо. Тобто ти втрачаєш, для прикладу, втрачаєш п'ять доларів, але є потенційно заробити в районі двадцяти доларів. Тому ось така угода видавалася у нас в телеграм-каналі. Тому ось такі угоди можна розглянути. Якщо вам взагалі сподобалося, друзі, сподобався ось такий аналіз, сподобалися мої думки, І сподобалося те, що я ділюся з вами в реальному часі, аналізую ринок, показую, як я це роблю, то обов'язково підписуйтеся. Дякую вам взагалі за перегляд, бажаю всім профіту і обов'язково навчайтеся, тому що чим більше практики, тим більше у вас буде взагалі позитивного результату на дистанції. Так, це не означає, що ти маєш одну угоду вгадати сто відсотків і в тебе буде результат. Ні, друзі, трейдинг – це система, протягом якої ти маєш взагалі діяти по своїй стратегії, так, і підтримувати взагалі, дивитися за ризиками, тому що якщо ти будеш перевищувати ризики, то взагалі немає сенсу взагалі це все розпочинати. Тому, друзі, знову ж таки, бажаю вам профіту. Переходьте в наш телеграм-канал, якщо вас цікавлять угоди, трейдинг, то запрошую. Дивіться ось це навчання. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.